Добрий день, шановні підписники, раді вітати вас на YouTube-каналі інтернет-магазину Vi-Jen. Продовжуємо серію відеооглядів на кулони в формі шестигранника. Значить, сьогодні я вирішив представити вам три, три різних моделі. Це у нас модель камінь Лава, це у нас чорний агат, це блакитна бірюза. Перше, що необхідно зазначити, країна походження у нас Індія. Ось, а форма у них однакова, шестигранник так званий. Кожний камінь має свої унікальні лікувальні е, властивості та, скажімо так, певні специфічні властивості. Тобто, як радять астрологи, не кожний камінь підходить для певного знаку зодіаку. Ми досить сильно заморочилися для вас і цю всю інформацію ми вказували. Тобто кожна позиція має різновиди. Ці різновиди відрізняються по пакуванню, тобто це можуть бути коробочки такого плану, такого плану, можуть бути різноманітні ланцюжки, це можуть бути ось такого плану ланцюжки чи такі. Тобто це все зроблено, вказано. Будь ласка, ознайомтесь, почитайте, подивіться відеоогляди. Будемо дуже раді, якщо даний формат знайде відгук. Ось, це буде для нас найкраща мотивація. Тож, що стосовно даних кулонів, значить, всі вони пройшли відповідний тех процес, саме надання форми, шліфовка, їх поліровка, нанесення спеціального покриття на них, захисного. Тобто це натуральний камінь і йому нічого не буде. Ми також додамо ще відео, як ми пробуємо зруйнувати даний камінь, тому що коли на нього дивишся, деякі люди вважають, що це просто кусок пластику. Але це не так, це дійсно камінь. Ось, і кожний з них, як я вже казав, має певні властивості. І ще момент, який хотів зазначити, що кожний цей унікальний, якщо можна так сказати, текстура каменю, вона неповторна. Тобто Не буває двох однакових. Ось, тому, коли будете робити замовлення, мої колеги пришлють вам фото саме того товару, який буде відправлений до вас. Але якщо справа йде про чорний агат, то вам буде надісланий саме чорний агат. Ось, чи блакитна бірюза, чи лава, наприклад. Тобто в такому форматі. Ось, окремо хочеться сказати дякую кожному і кожній, хто ставить вподобайку, робить репост, пише коментар під даним відео. Пам'ятайте, любі, ви найкращі, щиро на тому дякуємо. Якщо все ж таки у вас лишилися питання, я залишаю посилання під даним відео на наш інтернет-магазин. Звертайтеся, будемо дуже раді. Бережіть себе, до скорої зустрічі.